другого квітня на території поблизу будинку на вулиці Острозького, сорок п'ять, де зараз ремонтують підпірну стінку та сходи, висадять шість дерев павловнії, або, як їх називають у народі, адамові дерева. Колись на тій території було юдейське кладовище, а павловнію вважають деревом спокою, гармонії та рівноваги. Таким чином вшанують колись похованих та загиблих там людей. третього квітня в парку Шевченка висадять тридцять тюльпанових дерев. Це буде символічна алея пам'яті героїв України, каже Олег Соколовський.
В парку Шевченка, де стоїть хрест, ми висадимо тридцять тюльпанових дерев. Це дерева, в яких ростуть такі тюльпани, вони жовто-зелені, і потім вони такі деревовидні тюльпани. Чому саме тюльпанові дерева? Унікальне дерево, в якому появляється цвіт, цей цвіт зберігається, і він зберігається аж до наступної весни. Тобто всю зиму, осінь він нікуди не зникає. Тому ця акція на нас називається «Герої не вмирають». Тобто цвіт як появився, так і він залишається.
На острівку кохання висадять чотирнадцять дерев виду павловнія. Яскраве фіолетове цвітіння стане справжньою окрасою острівка, каже Олег Соколовський.
Чому саме по павловні? Саме через їхній цвіт. І коли цей фіолетовий цвіт починає буяти, вода з-під низу, він підсилюється ще водою, і здалека буде цей, цей фіолетовий вибух будемо бачити навколо. І це дуже сильно підсилить, на нашу думку, острів кохання.
А на прибережній зоні від острова Кохання до павільйону шахового клубу висадять двадцять дерев породи платан.
Це берегоукріплююче дерево. Настільки потужна коренева система, що вона практично так тримає берег, що ніяка вода його не розіб'є. Відповідно, платани ми садимо трьохметрові за тими каштанами, вони підростають, а е, тополі, які з себе відпрацювали, будемо їх дякувати, ми будемо їх понижати і будемо робити з них такі трони або елітарне сидіння. І от ззаді вас платан, ви собі хотіли сіли на, на лавку, хотіли сіли на того трона, так, і посиділи. Тобто ми не знищуємо тополю, а перетворюємо її в щось інше, видозмінюємо, метаморфоза.